Знову тонеш у аріях квітів, ніжнострунних дітей голосах. Наймудріша у цілому світі школа рідна, наш сонячний птах. Школа знань, невичерпна криниця, школа мрії, усміхнений край, найвеличніша щастя столиця і дитинство ясний водограй. Найвеличніша щастя столиця і дитинства ясний водограй. Рідна школа — майданчик для злету, космодром із сердець вчителів, доброти і любові планета, юні кроки в життя на землі. Храм науки у обріях долі і грядущого кузня дзвінка, всім, що знаєм, завдячуєм школі і усміхненій пісні дзвінка. Всім, що знаєм, завдячуєм школі і усміхненій пісні дзвінка. Школа стартової долі початок, непогасних у штормах маяк, мудрих книг сонце сяюче свято і навічно у серці моя. Школа стартової долі початок, непогасний у штормах маяк, мудрих книг сонце сяюче свято і навічно у серці моя. Мудрих книг сонце сяюче свято і навічно у серці моя.